Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ну дуже смачного салату. Я його спробувала своєї подруги, він мені дуже сподобався, тому я впевнена, що коли до вас будуть приходити друзі, вони також обов'язково будуть питати у вас цей рецепт. Інгредієнти, які нам потрібні, це пекінська капуста, сир м'який, оливкова олія, соус унагі, мед, томати чері, лимон, сушений виноград, горішки і гірчиця в зернах. На початку я нарізаю капусту. Відразу викладаю її в миску. Потім нарізаю томати чері навпіл. До речі, напишіть в коментарях, які у вас улюблені салати. Томати також викладаю до капусти. Далі до салату додаємо сушений виноград. Виноград та горішки я додаю на око. Горішки можете брати будь-які. Все це перемішую між собою. Тепер переходимо до найголовнішого – це наша заправка до салату. Спочатку я розтоплюю чайну ложку меду. Для заправки додаємо дві столові ложки оливкової олії, чайну ложку гірчиці в зернах, також трішки соусу унагі, розтоплений мед і видавлюємо туди сік лимона. Гарненько все перемішуємо між собою і виливаємо в салат. Салат також добре перемішуємо. Після цього нарізаємо м'який сир. Пересипаю салат в тарілку і поверх викладаю м'який сир. І в кінці прикрашаю чорним кунжутом. І все, наш салат готовий. Обов'язково поділіться в коментарях, як вам цей рецепт, чи вам сподобалось. І не забудьте на мене підписатись та поставити лайк. Мені буде дуже приємно.